Ну що, отак наша коптілочка вже прийшла на подвір'я. Дивіться. Сьогодні в нас риби більше, два ряда, під низом ще по одному ряду. І отак вона виглядає. Все це діло закриваємо. Вже в нас усе підготовили ми. Наш їжачок, ось два ряди. Одні шпажки у нас. У нас як у цирку. Людина залізла і шу, проколює. Так що в нас вже все тут готове. Ось наш лотос, наша така горілочка. Вона горить не газом, а як п'єзоелемент. Ну, п'єзо такий цей. У її нема полум'я, але дивіться, димок починає йти. Рибка в нас уся просушена. Під низом у нас там під цю коробочку отвір. Все це ми зараз ставимо наверх і залишаємося разом. Нам потрібен результат.